Казка – найкращий спосіб прищепити моральні цінності, зміцнити відносини батьків і малюків. Прочитавши дитині казку, запитайте, що він запам'ятав. Задавайте питання: хто, як, чому, де. Так у дитини розвивається пам'ять. Спілкуючись в такому форматі з дитиною про казку, ми розвиваємо мовлення, увагу, пам'ять, уяву. Подивіться. Софійка, яку ми казочку прочитали? Як вона називається?
Пів, півника і двоїх мишенят.
А який був півник?
Розумний і працьовитий.
А мишенята які були?
Веселі, але ледачі.
Чому ти вирішила, що півник працьовитий?
Тому що він багато робив роботи, підмітав двір, спік пироги.
А чому ти вирішила, що мишки ледачі?
Тому що вони нічого не робили, а тільки гралися.
А хто в кінці казочки їв пироги?
Півник.
А мишки?
Ні, не їли.
Чому?
Тому що вони не допомагали півнику.
А скажи мені, що б ти порадила мишкам, щоб вони не залишилися голодними?
Я би порадила мишкам, щоб вони допомагали півнику.
А яким казковим героєм ти б хотіла бути в цій казочці?
Півником.
Чому?
Тому що він добрий і працьовитий.
Софійка, давай з тобою пригадаємо казку «Колобок». Я буду ще е, тобі розповідати казочку, а якщо щось буде не так, ти будеш тупати ніжками. Добре?
Так.
Жили були хлопчик і дівчинка. Що не так?
Дідусь і бабуся.
І каже дідусь до бабусі: бабусю, а піди на мені спечи хліба. Що не так?
Колобка.
Пішла бабуся, назмітала муки, замісила глину
Тісто.
та й зліпила квадратного колобка. Що не так?
Круглого.
Читаючи казку, дитина чує нові слова. Запитайте, чи розуміє вона їх. Якщо ні, то поясніть. Використовуйте нові слова в повсякденному житті. Так збільшується словниковий запас дитини. В результаті дитина краще висловлює свою думку. Дивлячись мультики, дитина сприймає готові картинки. А от коли казку читають, дитина малює в своїй голові казкових героїв, події казкові.
що допомагає їй розвивати уяву, фантазію. В результаті дитина сама складає чудові історії, пише твори. З дітьми краще спілкуватися в ігровій формі, розповідаючи дітям про добро і зло, справедливість, працьовитість, це все залишається лише словами. А от, чуючи казки, діти починають розуміти добро, зло, працьовитість, лінь. Казкові герої на своїм прикладі показують, як по-справжньому потрібно дружити і як турбуватися про інших. Прояв любові до дитини є не тільки слова, а й вчинки, увага. Тож, прочитавши казку ввечері дитині, накрийте її ковдрою, поцілуйте в щічку, і дитина засне з посмішкою на обличчі, впевнена в тому, що її люблять.